Доброго ранку! Сьогодні ми починаємо з вами новий unit. Бачимо Unit шість Sites of Ukraine, тобто п'я- пам'ятки України. І починаємо ми з уроку п'ятдесят шість, урок п'ятдесят шість Пирогів. І давайте починати. Exercise one. Listen, read and remember the word. Послухайте, прочитайте та запам'ятайте слова. Зараз я вам їх прочитаю. Ваше завдання переписати їх до словничка. Бачимо unique, unique, да, це унікальний, windmill – вітряк, artisan – ремісник, architecture – архітектор, архітектура, huge – величезний, cuisine – це кухня, exhibit – експонат, furniture – це меблі. Перепишіть, будь ласка, їх до словничка. Далі, exercise two. Match the picture to the word in exercise one. Установіть відповідність між малюнками та словами з вправи один. Е, да, ваше завдання написати в зошитах A, B, C, D і поруч, да, е, слово, яке ви обрали з е, рамки. Далі, exercise four. Read and about Пирогов. Прочитайте про пирогів. Маленький невеличкий текст, та прочитайте, перекладіть і доповніть речення з, да, по цьому тексту в п'ятій вправі. Бачимо. Complete the sentence with the information from exercise four. Доповніть речення інформацію з вправи чотири. Це вам треба буде доповнити та собі в зошит записати. Далі, exercise six. Look at the picture and match them with the sentence from exercise four. Розгляньте малюнки та доберіть до них речення із вправи чотири. Так само працюємо з текстом, ще раз перечитуємо та дописуємо, доповнюємо, добираємо речення. And exercise seven. Make a library research about Pyrohiv, present your finding to class. Зробіть дослідження про пирогів та презентуйте свої висновки в класі. Да, пропоную трошки змінити та знайти цікаві факти про музей пирогів і да, презентувати ці факти класу. І наступна тема, яка теж сьогодні нам повинна, ми повинні розглянути, Львів High Castle, Львівський високий замок. Exercise one. Listen, read and remember the word. Послухати, прочитати та запам'ятати слова. Бачимо locate, да, це знайти, defensive, оборонний, destroy, знищити, castle, да, це замок, Existence – існування, brick – цегла, point – точка, soil – ґрунт, noble – це шляхетний. Да, перепишете теж до словничків. Exercise two. Match the picture to the word in exercise one. Встановіть відповідність між малюнками та словами з вправи один. Так само, як і в предыдущій темі, да, напишіть, будь ласка, ну, умовно позначте зображення, да, алфавітними літерами і напишіть, будь ласка, слова з словничка, які ви додали сюди. Далі, Exercise four. Read about Lviv Lviv High Castle. Прочитайте про Львівський високий замок. Та прочитайте, будь ласка, перекладіть текст. І після тексту бачимо Exercise five. Study the box of dates. Write five sentences describing the events connected with their dates. Вивчіть коробку, да, подивіться на оцю рамку з датами та у п'ятьох реченнях опишіть події, пов'язані з цими датами. Да, письмово. Далі, exercise six. Look at the picture, match them with your sentence from exercise five. Розгляньте малюнки та встановіть відповідності між ними та реченнями з вправи п'ять. Да, тобто тут вже ви працюєте з цими реченнями, які ви зробили в п'ятій вправі, і добираєте до них зображення. І остання вправа exercise seven. Make a library research. Find some interesting facts about Lviv High Castle. Так само пропоную знайти декілька цікавих фактів про Львівський високий замок і поділитися з ними, да, з класом. На цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного дня, до побачення.